Зима 2025 дивує аномальним теплом. Які сюрпризи очікувати в новому році, чи будуть теплими січень і лютий і якою буде погода 3 січня? Вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. І хоча 2 січня шокувало позначкою на градуснику у плюс 9 градусів, 3 січня буде вже дещо прохолоднішим. Синоптики прогнозують до плюс 3 в день, а ввечері та вночі вже буде мінус 2 градуси. Тим часом в Укргідрометцентрі зробили прогноз на місяць вперед. Зокрема, зазначили, що середня місячна температура повітря передбачається в межах 0 – мінус 3 градусів, але на Закарпатті, у Криму, Одеській і Херсонській областях 0 плюс 2 градуси. Це на 1,5-2 градуси вище за норму. Тим часом очікувана місячна кількість опадів у січні 2025 року сягає 33,79 мм, і це у межах норми. Тим часом синоптик Станіслав Щедрін розповів про те, що погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимового періоду. За його словами, українцям навпаки слід очікувати на морози до мінус 20 градусів та хуртовини, і зазначив, що сильні морози розпочнуться у другій половині січня.
У першій половині зими і до середини січня аномалії не прогнозуються, але вже з 15 січня і ближче до 20-х чисел слід очікувати на сильне зниження температури. Вночі температура може знизитися до мінус 20 градусів.
До речі, абсолютний мінімум температури повітря, який за всю історію спостережень фіксували в Україні, сягає мінус 23, мінус 37 градусів. На Харківщині, Київщині, Сумщині, Дніпропетровщині, у Карпатах подекуди мінус 38, мінус 39 градусів. У Черкаській, Луганській області ще більше, місцями мінус 40, мінус 41,9 градуса. На півдні у Криму мінус 13, мінус 22 градуси. А абсолютний максимум, який фіксували, плюс 10, плюс 18, а у Криму навіть до плюс 21. У Чернігівській, Сумській області та на високогір'ї Карпат плюс 8, плюс 9 градусів. І хоча цього року січень буде лагідним, зате лютий буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля. Майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий 2024 на 4 градуси. Кількість опадів залишиться незмінною, очікується до 3 мокрих днів у період 21 лютого. А як вам погода цієї зими? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.